Привіт, друзі!
Привіт, хлопчики та дівчатка.
Я Жовтик. Я люблю сонечко, тепло, промінчики яскраві.
А я Синько. Я люблю прохолоду, сніжинки, снігові ігри.
Ой, а разом ми робимо наше життя цікавішим.
Так, точно. Тож познайомимо дівчаток і хлоп'яток з нашими іграми.
Так, давай!
Ну що, хлопчики та дівчатка, ви готові? Я приготував вам гру про сніжинки. Зараз будемо їх ловити. А ще я вам хочу розповісти, що сніжинки, кожна сніжинка унікальна, вони не повторюються. Бувають сніжинки маленькі-маленькі, 1 міліметр десь.
А бувають великі, десь як велика монета.
Тож, зараз будемо з вами їх ловити. Приготувались і поїхали!
Сніжинки, сніжинки довкола літають. Спіймаєм пушинки, в долоньках сховаєм. Пальчик один, пальчик два, пальчик три, чотири, п'ять. Немає сніжинок. Ходімо шукати. Сніжинки, сніжинки довкола літають, спіймаєм пушинки. В долоньках тримаєм. Пальчик один, пальчик два, пальчик три, чотири, п'ять. Немає сніжинок. Ходімо шукать. Сніжинки, сніжинки довкола літають. Спіймаєм пушинки, в долоньках сховаєм. Пальчик один, пальчик два, пальчик три, чотири, п'ять. Немає сніжинок. Ходімо шукати. Сніжинки, сніжинки довкола літають, спіймаєм пушинки. В долоньках тримаєм. Пальчик один, пальчик два, пальчик три, чотири, п'ять. Немає сніжинок. Ходімо шукати.
Ой, яка весела гра! Я зловив так багато сніжинок. А я приготував вам гру про їжачка. І ми будемо грати з язичком.
Їжачок, їжачок має купу голочок. Голка вгору, голка вниз.
Голка вгору, голка вниз. Обережно, не вколись. Голка вправо, голка вліво. Носом шмигає уміло. Їжачок, їжачок має купу голочок. Голка вгору, голка вниз, голка вгору, голка вниз. Обережно, не вколись. Голка вправо, голка вліво, голка вправо, голка вліво. Носом шмигає уміло.
Ой, яка весела гра була про язичок! А я приготував вам гру про санчата. Готуйте свої кулачки. А ще хочу розказати, що санчата не лише для гри. Є санчата, які можуть рухатися більше, ніж 100 кілометрів на годину. Так, це є справжній спорт. А є санчата більше 30 метрів завдовжки. Вони у книгі рекордів Гіннеса.
Ой, щось я балакаю та балакаю. Давайте вже грати.
На санчатах їду, їду і до баби, і до діда. Швидко вниз лечу я вільно, а на гору йду повільно. На санчатах їду, їду і до баби, і до діда. Швидко вниз лечу я вільно, а на гору йду повільно. Молодці, і ще разок. На санчатах їду, їду і до баби, і до діда. Швидко вниз лечу я вільно, а на гору йду повільно. На санчатах їду, їду і до баби, і до діда. Швидко вниз лечу я вільно, а на гору йду повільно.
Ой, Синько, дякую тобі за цю гру, дуже весела.
Так, мені також воно подобається.
Ну що, хлопчики та дівчатка, будемо далі грати.
Так, і я буду готувати ще вам ігри.
Підписуйтесь, не забувайте. Бувайте!
Па-па!